Всім привіт! Вітаю вас знову на каналі Олександр AgroMen. Знову сьогодні приїхав на наш цех по лущильникам, культиваторам і хотів би з вами більш детальніше поспілкуватись про наші лущильнички, щоб ви знали, що ми виготовляємо, які захвати, під які трактора, от, більш детальніші технічні характеристики. Тому зараз на відео все детально покажу і розкажу. І так, погнали! Так, де наші красавці? Ага. Ага, ага, ага. Так. Е, тут у нас получається навісний два і шість метра. Е, одразу скажу, які ми робимо. Получається, з навісних робимо два і шість і три і два. Е, два і шість навісний від е, шістдесяти п'яти кінських сил і вище. три і два навісний бажано від ста кінських сил і вище. Хоча у мене клієнти е, ну, навішували їх на ем те зе вісімсот дев'яносто два і також працювали без всяких проблем. Е, з причіпних робимо також і три і два, і два і шість, який на даному відео. Тільки на навісних вони йдуть, буде один каточок, один ряд катків. На причіпних е, тандемні катки, тобто одне, один ряд буде йти полоса, інший ряд буде йти труба. Е, рама виконана з надійного е, спецметалу. Получається, сама рама, труба вісімдесят на вісімдесят, стінка п'ять, п'ять міліметрів товщина. Е, оці бокові е, несущі пластини, вони, получаються, по дванадцять міліметрів. Тобто з цієї сторони і з іншої сторони. Е, на рахунок робочих органів е, використовується стійка білота, широка, можете побачити. Е, вона, виходить, дев'яносто на чотирнадцять. Дуже еластична, класна стоєчка. Ну, вже давним-давно себе класно зарекомендували. Стійок у нас двадцять штук. Тобто два ряда, в кожному ряду по десять штук. Дисків у нас вісімнадцять штук. Зараз поясню чому. Диски, так як я вже неодноразово говорив, ідуть у нас п'ятсот десятого діаметру. Теж белота, супершарп, весь вузол Виконаний з фірми ес ка еф, подшипниковий вузол, вони не мажуться, не потребують обслуговування, тобто буде ходити вічно. От. Чому дисків вісімнадцять? Тому що на крайніх е, рядах, на крайніх стійках, можете побачити, стоїть така пластина загортач. Це для того, щоб е, ну, не, не, під час дис, дискування не, вили, не вилітав ґрунт, не вилітала земля, щоб все йшло рівненько, е, так як потрібно. Е, на рахунок е, застосування. Е, наші лущильники вже себе дуже класно зарекомендували. Е, працювали люди і після рапсу, я відео закидував, і після соняшнику, після кукурудзи, після пшениці. Реально в більшості випадків, дев'яносто відсотків випадків, як, ну, як е, е, дивились після роботи, да, е, культивація вже була не потрібна. Тобто після одного або двох проходів лущильником можна одразу е, заїжджати сівалочкою в поле і сіятись. Тобто, якщо у вас гарна сівалочка, е, якщо у вас е, ну, ґрунти більш такі піщані, чорноземи, то вам взагалі культиватором не треба проходитись після лущильника. Сразу сівалочкою і, і, і сіятись. От. Це також, в свою чергу, дуже велика економія е, соляри і вашого часу. Е, весною вже, тому що зараз нема як, зима, весною вже покажу більш детальніше в роботі наші лущильники. Ну, хоча в старі відео можете бачити, але я планую знімати більш детальніші огляди. Ну, це вже весною, як люди вийдуть в поля, буду їздити, знімати, показувати вам наглядно по кожній культурі, як воно себе веде, як воно працює. От. Так що от такі то справи, друзі. Лущильники готові до замовлення. Деякі маємо в наявності, так як ось цей красавчик два і шість. Е, якщо під замовлення, то чекати довго не потрібно. Неділька-дві, е, лущильник у вас. Я б вам рекомендував замовляти заздалегідь, е, тобто не чекати весни, знаєте, останньої неділі, а коли вже, ну, ну, знаєте, буде черга велика, непонятно, що з цінами буде. Ліпше собі зараз замовте і будете спокійні, що ну, дискування собі будете проводити спокійно і нічого вам не помішає весною. От.
Тому телефонуйте, номер залишу в описі. Якщо потрібна більш детальна ще якась інформація, пишіть в коментарях, ну або телефонуйте. Пишіть, телефонуйте, Viber, Telegram, WhatsApp. Так як сьогодні, вчора Київстар трошки себе показав не дуже з хорошої сторони, е, то <laughs> пишіть смс, <laughs> як в старі добрі часи. Або відправляйте голубів з листами сюди до Запоріжжя. Все, всім пока, дякую за увагу. Обов'язково підпишіться і поставте лайк.